На черкаських заправках дорожчає бензин, повідомляє прес-центр. Усього за 10 днів пальне марки А-92 зросло в ціні з 10 гривень 88 копійок до 11 гривень 22 копійок за літр. А-92 подорожчав на гривню. Настільки ж підскочило в ціні й дизпальне. Вартість літра скрапленого газу зросла на 20 копійок – із 6 гривень 53 копійок до 6 гривень 73 копійок. На Черкащині дорожники латають ями попри нічний мінус. За тиждень ремонтують в середньому до 2000 квадратних метрів покриття, пише Черкаський край. Латають дірки на дорогах холодною асфальтобетонною сумішшю. Нині в області ямкового ремонту потребують аж 38 тисяч квадратних метрів доріг. Михайло Калініченко знову очолив ОДТРК «Рось». Про це попрохали самі працівники телекомпанії, пише на своїх шпальтах «Вечірка». За це вони зібрали понад сотню підписів. Калініченко свого часу 12 років керував телекомпанією «Рось». Потім був звільнений із посади. Як сам каже, через конфлікт із екс-губернатором Сергієм Тулубом. Співачку і активістку Євромайдану Руслану Лижичко нагородили за хоробрість премію держсекретаря США. Церемонія відбулась у Вашингтоні, пише «Акцент». На ній була присутня перша леді США Мішель Обама. Премію до Міжнародного дня відваги жінок вручають щороку, зокрема за мужність, лідерство, забезпечення миру та справедливості.